Намагається вийти в контратаку, але не вдається. Зараз Динамо тисне дуже серйозно, високий пресинг. Яремчук, а це що? Це може бути пенальті, зачепив Григорій Ярмаш зараз. Зараз подивимося, яке рішення прийняв арбітр Юрій Грисьо. Це пенальті має бути, звичайно. Григорій Ярмаш відверто не встигав на цей м'яч. Він покотився у штрафному майданчику. Причому, наскільки я бачив, якщо я не помиляюсь, Євгеній Ткачук зараз Романа Яремчука вів, спокійно його контролював, намагаючись завадити удару, ну принаймні лівою ногою, а покотився Ярмаш, вибити не вибив і фактично не так Ярмаш зіграв у ноги, як змусив перечепитися через себе жорстко. Створив такий заслін, такий шлагбаум і збив нападника київського «Динамо». Бачите, що тут потрібна навіть медична допомога. Це пенальті у нас на 35-й хвилині. Помилка досвідченого оборонця. Напевно, можливо, через такі от дії Григорій Ярмаш і частий гість у молодіжній команді, а далеко ми вже його не бачили у складі основної команди Луганської «Зорі». Артем Бєсєдін, 21 номер біля м'яча. Проти нього Ігор Левченко. Роман Яремчук, штатний пенальтист, судячи з ушкодження, не може виконувати. Дивимось удар. І ви знаєте, зараз хапаються за голову гравці «Зорі». Артем Бєсєдін відзначає лік забитим м'ячем у складі молодіжної команди «Динамо» після повернення з оренди від харківського.